Завжди допомагав як ділом, так і словом. Ще за життя Олександр Попов розпочав писати автобіографію, та через збройну агресію Росії завершити її довелося рідним чоловіка. Життєва історія 38-річного героя у новому випуску програми «На щиті».
Олександр Попов народився 17 травня 1976 року в селі Засадьки Чорноострівської громади Хмельницької області. Навчався у вищій духовній семінарії при Папській академії в місті Краків. На початку серпня 2014 року став на захист України. Посаду стрільця зайняв у 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Загинув 15 вересня 2014-го під час виконання бойового завдання в Луганській області.
Добрий, сміливий, хоробрий. Саме таким батьком для своїх донечок був Олександр Попов. Востаннє його голос та сміх вони чули ще у 2014-му. Тоді телефонував з бойових позицій на Луганщині. Сестри Марія та Катерина вирішили, що назвуть своїх дітей в честь батька.
Сестри самий старший син, теж Олександр. І я пам'ятаю, як вона завагітніла, і вона, ти якщо буде хлопчик, буде Олександр, навіть якщо дівчинка Олександра, я кажу, ти не смієш, я хочу дитину. І в нас такі суперечки були, хто як має дитину назвати, бо і я хотіла, чи то хлопчик, чи то дівчинка, і її сестра. Але так як завагітніла перша, вона вже назвала Олександр. Потім, коли я народила дівчинку, в мене не було ніяких других імен. Ті, хто знають нашу сім'ю, кажуть, у вас нема фантазії, <laughs> що ви називаєте дітей однаковими іменами, але так. Я хочу мати пам'ять про нього от і так. І я буду розказувати Олександрі, що твій дідусь герой, і ти названа в честь нього.
Олександр Попов народився за кілька десятків кілометрів від обласного центру в селі Засадьки. Ще в підлітковому віці разом із друзями облаштував тренажерну залу в рідній школі. А ще займався футболом та волейболом.
Він всіх хотів примирити. В нього був товариш Снігур Валентин, який був холериком. І так він вчителям достає, достає. Я насварюся класний керівник, він втикає. Саша, скоренько йди дивись, де він дівся. Він був дуже такий слухняний і відданий товариш. Вони товаришували до останніх днів з тим Снігуром Валентином. Ну, як учень, він був, звичайно, що дисциплінований, слухняний, мав прекрасний почерк, така каліграфія, а це говорить про те, що характер людини хороший.
Серед улюблених предметів – українська мова та література. Окрім того, Сашко захоплювався й іноземними мовами.
У нас клас був поділений на дві підгрупи. Одна підгрупа вивчала англійську мову, а одна була, яка вивчала німецьку мову. Ті, що вивчали німецьку мову, у нас було три чоловіки. І Сашка вона якось вдавалась. Він досить гарно читав, перекладав. І ми завжди <laughs> чекали Сашу і просили в нього переклад. І він ніколи не відмовляв. Він завжди нам допомагав. І так залишалося, що Саша завжди працював, <laughs> а ми Саші просили.
Він ніколи не соромився говорити про Бога, хоч ріс ще в радянські часи. Разом із сім'єю їздив у Хмельницький до костелу. Там приєднувався до християнських молодіжних гуртків.
Ну, насправді це був такий свіжий ковток повітря, бо це і про віру, і про іншу культуру, ну і, звісно, про Бога. І ось він потрапив до цих отців, подивився, як там, і, ну, якби розпізнав в собі покликання до священництва.
Тож в 1994-му Олександр переїхав у Польщу. Там навчався у вищій духовній семінарії при Папській академії, що в місті Краків. Тоді ж і отримав свій перший монаший одяг.
Ми могли в Польщі поїхати на відпочинок, таким перед нас, таким початком там новіціату. Він сказав, що відразу їде вже в новіціат. І його зробили там перший віце-деканом. Він до всього був такий відповідальний. Він був перше, передусім, що він любив, передусім любив Бога, любив інших, був такий душою товариства. Для мене такий він був, що з ним можна було розмовляти на теми, на всі різні теми.
Через 3 роки за власним бажанням із особистих переконань вирішив перервати навчання в семінарії та повернувся на малу батьківщину. В одному з костелів був міністрантом. За декілька років відслужив строкову службу та познайомився із майбутньою дружиною.
Мене на велосипеді навчив кататися. Я велосипедом кидалась, бо в мене не виходило, а він мене вчив. А був велосипед великий, цей, знаєте, що Україна з рамою. І я під раму ту залазила і вчилася на ньому їздити. І він мені допомагав тримати його і вчив мене на ньому кататися. І я завжди з нами веселився, завжди ховалися, гралися з ним, придумав якісь ігри гарні. Не сварився майже ніколи на нас. Був завжди дуже гарним татом був.
Олександру вся робота була під силу. Він працював охоронцем, був завгоспом у школі, будував, виконував ремонти.
Якщо їхати до нас до села, Це так направо при в'їзді будинок, який він брав участь в тій будові. Спускаєшся вниз, ось в цих сусідів він теж щось робив. Далі по вулиці теж там щось робив. Туди далі садили садок, він і там був. Тобто він, ну, дуже роботящим був.
На початку серпня 2014 року Олександра Попова мобілізували до війська. Спершу поїхав на навчання до міста Мукачево.
Ми його не хотіли відпускати, але він сказав, що навіть якщо ми не захочемо, щоб він пішов, і ми його навіть там відкупимо, як на той час було, що всі так робили, то він сказав, що він піде сам, щоб захистити нас. Хто як не я, так він сказав. І ми йому не могли перешкодити, він захотів так.
А ми коли проводжали тата, я пам'ятаю, ми з сестрою сплели йому такий браслет жовто-блакитний стрічок. І коли ми його проводжали на потяг, ми йому повісили цей браслет, і потім нам, коли привезли тіло тати, і нам віддали цей браслет. Ми не усвідомлювали. Ну, я пам'ятаю, ми йдемо, я його тримаю за одну руку, сестра його тримає за іншу руку. І він спокійний. Може, він і сам не усвідомлював, ну, куди і на що він йде.
Олександр зайняв посаду стрільця в 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді. Разом з побратимами захищав землі Луганщини. Із собою він завжди мав святе письмо Нового Завіту.
І судячи по закладках, він собі його читав. Думаю, що, ну, в тому нелегкому місці, де він був, це йому давало сили, наснаги. От, наприклад, це, у цьому, навірно, буде вже близько 30 років. Бо це ще з його часу навчання в монастирі. Такі позначки.
На війні Олександр Попов пробув недовго. Загинув від кулі російського снайпера поблизу село Сизе Луганської області. Поховали героя на кладовищі Вовча гора, що у Чорному острові. Указом президента України від травня 2015 року його нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Перебуваючи на війні, Олександр Попов під час розмови з батьком попросив йому купити вишиванку. Його остання воля – бути похованим у вишитій сорочці. Тож це бажання рідні здійснили. Пам'ятаймо, якою ціною виборюється наша свобода та незалежність. Вічна пам'ять та слава полеглому герою.